Кава. Кава по-домашньому. Кава по-ранковому. Кава по-сусідськи. Кава потихеньку. Кава по-різному. Та традиційний насичений смак вже понад 20 років. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Болить горло? Спрей Орасепт допомагає впливати на причину запалення, знімати біль та усувати першіння в горлі. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі.
Вони тероризують і нищать. Вони руйнують наші міста, ламають долі. Та замість страху та відчаю бачать нашу стійкість, нашу взаємодопомогу. Саме тому, крок за кроком, Україна повертає свої землі, своїх людей. І будьте певні, ми не залишимо на самоті з війною нікого. Допомога йшла, йде і буде йти стільки, скільки потрібно. Фонд Ріната Ахметова. Сила допомоги однієї людини.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Не пропустіть наші неймовірні знижки до Black Friday у Юск. Знижки до 70% на всіх ельфів. Наприклад, новорічні ельфи з регульованою висотою. Лише за 350 гривень. Знижка 70%. А також знижки до 60% на офісні столи та крісла. Пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Апш! Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан.
Так погано почуваюсь, ради нежитю не дам.
Ніс закладений так сильно, дихати не можу вільно.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін. Щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Від Фармак.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Вау! Black Friday в Епіцентрі та Новій лінії. Йоу! До мінус 70%! Black Friday з національним характером. Приходь і бери!
Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі 4 компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Мам, тато, чим займаєтеся?
Готую зелений боул з печінкою тріски аквамарин.
Може, передати щось? У вас усе є?
Все є, доню. Ось подивись.
Ви що там, ресторан відкрили?
Майже.
Аквамарин. Харчова безпека країни.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Дивись найкраще.
Треками, що віднесуть вас у вирій гумору, будемо ми Євген Кошовий і Віктор Розовий.
Ми поєднали жарти до перемоги та український запал. Дивись найкраще. Нові епізоди Ліги сміху у п'ятницю о 18-й.
2+2 наголошує.
Це мої колеги по тебе.
Повірити у справедливість.
Ти вирішив, що ти Бог?
Команду.
Розлетілись.
У перемогу.
Чого сидимо? Ідіть, працюйте.
Здатен лише той, хто вірить у себе.
Треба якнайшвидше розкрити цю справу.
Тримайся тих, чия сила тримає тебе. Разом із серіалами на 2+2.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Видовищні моменти матчу, огляд навколо футбольних подій. Усе про перший зимовий мундіаль у Катар Ньюс на 2+2.
Від продюсера Стівена Спілберга. Битва за землю.
Якби ви бачили цю хрень!
Це не росіяни і не північні корейці.
Набуде всіх відомих форм.
Чого вилупився, слинявчик?
Трансформери. Усі частини на 2+2.
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі для пам'яті. І не треба вигадувати.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через 3 години після прийому антибіотиків курсом від 2 тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Не пропустіть наші неймовірні знижки до Black Friday у Йоск. Знижки до 70% на ковдри та подушки. Наприклад, подушка із ефектом пам'яті лише за 475 гривень. Знижка 70%. А також знижки до 70% на топ-матраци. Пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Йоск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Мамо, як ви там? У вас все гаразд?
Добре все. Ми тут для твого горла дієвий засіб знайшли. Тантум
Верде.
Спрей та льодяники Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Я на обід.
Стільки хворих, захопиш і DCZ в аптеці.
DCZ? Як це запам'ятати?
Просто Ді, дія.
Сі, сила і зебра!
Мені потрібен дія, сила.
DCZ. Тому що вітамін Д3, С та цинк. Це просто DCZ. Комплекс для підтримки імунної системи у вірусний сезон.
Дія, сила, зебра.
За 99 гривень.
DCZ. Економне рішення у вірусний сезон.
Мам, тато, чим займаєтеся?
Готую зелений боул з печінкою тріски аквамарин.
Ви що там ресторан відкрили?
Майже. Аквамарин. Харчова безпека країни.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell.ua. lifecell. Вільно мобільно.
Кашель заважає планам. Вам потрібен АЦЦ Лонг. Він має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Господи. На події цього фантастичного всесвіту Можна дивитись по-різному.
почалося.
Зверху, знизу, здалека. Але краще за все бути в епіцентрі подій.
Ой-ой.
Готуйся до битви, друже.
Це саме те, що я хотів.
Вражаючий всесвіт кіно від каналу 2+2.
Занадто.
У кінобудні.
Прем'єра.
Кажуть, що на війні не буває атеїстів.
На полях битви зі злом є місце для подвигу і є для прояву надприродного.
Це знак, що ми переможемо.
Чому постають духи і за ким плачуть ікони? Мир чи кров віщують небеса?
Дивні діла твої, Господи.
Якщо нам надсилають знаки, то як ми маємо їх тлумачити?
Загублений світ на 2+2. Прем'єра. Де живе та сила, що протистоїть темряві.
Коли кажуть, що ми не знали, що робимо, ти не знав, що ти гвалтуєш, ти не знав, що ти вбиваєш з кулемета моїх односельчан.
Та відвага, що веде у бій.
Ми вас не боїмося, ми від вас не ховаємось.
І зухвалість, що надихає на перемогу.
Слава Україні!
Вони не знали, що слово «мощун» від слова «мощ» ЗСУ і українських добровольчих батальйонів.
До Дня Збройних сил України. Документальний проект про оборону Київщини 5 та 6 грудня на 2+2.
Вистояли на Майдані. Переможемо у війні. Гідність, свобода, перемога. Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.